Мільйони автомобілів Hondas перебувають під федеральним слідством через несправні двигуни. Honda під прицілом, новий виробничий дефект ставить під загрозу мільйони автомобілів. Автомобільний світ постійно стикається з проблемами безпеки, і останні новини від Національного управління безпеки дорожнього руху (NHTSA) знову піднімають питання про надійність і якість сучасних автомобілів. На цей раз під прицілом опинилася Honda, чиї моделі Acura і Honda можуть зіткнутися з новим масштабним відкликанням через потенційно серйозного виробничого дефекту. Ситуація, на перший погляд, здається знайомою. Минулого року Honda вже проводила відкликання, пов'язане з шатунними підшипниками. Однак останні дані вказують на те, що проблема може бути набагато глибше і зачіпати значно більшу кількість автомобілів. Чому це важливо? У цій ситуації важливо розуміти не тільки потенційну небезпеку для водіїв і пасажирів, а й довгострокові наслідки для репутації Honda. Автовиробник, який славиться своєю надійністю і якістю, тепер стикається з необхідністю знову виправдовуватися перед своїми клієнтами. Цей випадок демонструє, що навіть найсучасніші технології та суворий контроль якості не гарантують абсолютного захисту від виробничих дефектів. Що сталося? NHTSA розпочав розслідування щодо 1,4 мільйона автомобілів Honda та Acura, отримавши сотні повідомлень про відмови шатунних підшипників у 3,5-літровому двигуні 5,6. На відміну від попереднього відкликання, який був пов'язаний з неякісними шатунно-шатунними штифтами, поточне розслідування вказує на можливий дефект колінчастого вала. Це принципово новий аспект проблеми, який може значно розширити сферу потенційних постраждалих автомобілів. Постраждали моделі Acura TLX 2018-2020, Acura MDX 2016-2020, Honda Pilot 2016-2020, Honda Odyssey 2018-2020 та Honda Ridgeline 2017-2019. Вражає масштаб. Ці моделі користуються великою популярністю, і потенційне відкликання може вплинути на величезну кількість власників. Мій досвід і спостереження. Я особисто знаю кількох людей, які володіють Honda Pilot. Один з них, Сергій, з гордістю розповідав про надійність свого автомобіля, придбаного в 2017 році. Тепер він стурбований, дізнавшись про можливе відкликання. Це наочно демонструє, як подібні новини можуть вплинути на довіру до бренду. Володіння автомобілем – це не тільки засіб пересування, а й інвестиція. Потенційне відкликання, особливо якщо воно впливає на серйозні компоненти двигуна, може призвести до значних незручностей та фінансових втрат для власників. Що може піти не так?
Відмова шатунного підшипника – це серйозна проблема. У кращому випадку це призведе до раптової зупинки двигуна, що вимагає дорогого ремонту. У гіршому випадку це може привести до серйозної аварії, особливо якщо відмова відбудеться на високій швидкості. Уявіть собі ситуацію: ви їдете по трасі, і раптово двигун починає стукати і глухне. Ви втрачаєте контроль над автомобілем і опиняєтеся в небезпечній ситуації. Це реальний ризик, якщо не усунути потенційний дефект. Що Honda повинна зробити? Honda повинна співпрацювати з NHTSA і провести ретельне розслідування. Важливо не тільки виявити причину дефекту, але й розробити ефективне рішення, яке запобіжить повторення проблеми в майбутньому. Honda повинна бути максимально прозорою щодо цієї проблеми. Власники автомобілів повинні бути своєчасно повідомлені про потенційний ризик і вжиті заходи. Що робити власникам автомобілів? Якщо ви володієте одним із постраждалих автомобілів, слідкуйте за новинами та будьте готові до потенційного відкликання. Запишіться на перевірку, як тільки з'явиться можливість. Не ігноруйте дивні звуки або незвичну поведінку двигуна. Якщо ви помітили щось підозріле, зверніться до дилера Honda для діагностики. Перспективи та прогнози. Результати поточного розслідування NHTSA матимуть далекосяжні наслідки для Honda. Якщо дефект підтвердиться, Honda може зіткнутися з черговим масштабним відкликанням, який може обійтися компанії в мільярди доларів. Більш того, цей випадок може негативно вплинути на репутацію Honda і знизити довіру споживачів до бренду. Відновлення довіри вимагатиме від Honda значних зусиль та прозорості. Ключові висновки. Потенційний масштаб проблеми – 1,4 мільйона автомобілів під загрозою. Новий дефект, можливо, проблема пов'язана з колінчастим валом, а не з шатунно-шатунними штифтами, як в попередньому відкликання. Ризики для власників, потенційна небезпека аварії і дорогий ремонт. Необхідність прозорості, Honda повинна бути максимально відкритою щодо цієї проблеми. Довгострокові наслідки, потенційний удар по репутації і фінансові втрати. Що далі? У найближчі місяці NHTSA завершить своє розслідування, і Honda, ймовірно, оголосить про свої подальші дії. Власники автомобілів повинні бути готовими до можливих повідомлень про відкликання та стежити за новинами. Цей випадок нагадування про те, що навіть найнадійніші автомобілі можуть мати виробничі дефекти. Важливо бути пильними і стежити за станом свого автомобіля, щоб запобігти потенційним проблемам.
На закінчення, ситуація з Honda і NHTSA – це серйозний виклик для автовиробника. Успішне вирішення цієї проблеми вимагатиме від Honda не лише технічних рішень, але й демонстрації прихильності до безпеки та задоволення потреб своїх клієнтів.